Всім хай! Сьогодні ми будемо гуляти в Dead Rails, і сьогодні я буду гуляти за ролера. Сьогодні ми будемо питатися попасти на, так сказати, необитаемый остров. Ось я вже тут затоплюю, зараз три газетки поставлю, да і все. Це якщо що, щоб на мене ночі ну, на, вони все одно будуть нападати, щоб, ну, просто защититися себе. Так, ось перший уголь, бо в мене все одно він закінчиться. Ну, точніше, топливо. Так, тільки один. Ну, бог з ним. Так, а ось і фурнітура. Тут теж должен по фактам бути уголь. Ну, так вже було б хорошо, якби тут хоч хтось був. Алло, куда? Убийся, умри! Давай умри! Та умри, ти здохни! А, у мене Х П дуже мало, срочно треба бігти додому. Нафіг все. Я дома пережду пару часиков. Не надо воно мені. Господи, зачем? Біжим, біжим, біжим. Окей. Фух, ждем. Настала ночь, в принципі, це обычно. Да. Так, уже денёк, в мене хорошо. До речі, в мене записалось е, більше час відео. І оцей е, я дійшов, доїхав до города, так що зараз ми будемо його лутати. Ну да, в принципі, нам треба тут е, банк залутати і одне, так би сказати, хрест. Ну, скоро вже ночь нам буде, тому я не хочу дуже висовуватися. Ну, ночь вже пройшла, то що я трохи переждав, і вбиваємо цього, е, банк я зараз буду лутати. А, так, зараз. Раз, два, п'ять, чотири, тридцять п'ять, три, п'ять. Так, нікого нема, три облігації мені. Так, три облігації мені. А, ні, тут було дві. Да, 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 тут було дві. Так, все, погнали. Так, трошки тут мене, так би сказати, розпаяли. Так, забираємо хрестик і все, іде. <gasps> Вовкулака, чертов, господи, откуда ты взялось? Божечки, божечки, малючки, что ж ты делать будешь? Ой, жаль, конечно, что я крест использую, но бог с ним, в следующем городе найду. Ой.
Так, ну все, я вже тут, зараз буду продавати. Все одно тут вже все, тупо money, money, money. Плюс я високий роллер, так що. А, а там був тропік, ну бог з ним. Так, значить, собираем. Ще пулемет продаем і все. Тепер точно можна це все собирати. Так. п'ятсот вісімдесят п'ять доларів у мене вийшло з цього того. Коротше, я вже закупився, у мене нуль доларів. Ночка. Господи, в шерифі там нічого особливо, надіюсь, буде, хоча б патрони на винтовку. Бо я їх не особо закупався, просто хотів там на уголь, на ще щось. Просто бронька, а це на дробовик. Ні, ну все, в принципі, тут нема нічого, все, коротше, пошлите. Так, ось і перший наш доктор. В принципі, це на десь, м, більш везучі, це десяті кілометри. Що? Та, а, там просто цей є, білі конячки, я думав, що там єдинорожки. А там, оказується, їх нема. Так що давайте зараз оцих будемо е, грьохать. Та господи, здохни! Здохни! Так що, так що, давайте, давайте, давайте. Е, так, зараз ми його убиваємо, цього теж. Так, тут бандажів багато. Тут прям багато бандажів. Затем я їх вообще закупався. В принципі, більшість моїх друзів кажуть, що бандажі тут це вообще соло, це капець. Це просто ніщо. Ніщо, так сказати. Так, у нас через три кілометри буде город. Я поки що його не бачу, тому їдемо далі. Так, ось ще один доктор. Надіюсь, тут буде побільше зміїного масла. Та що воно все ж таки ситуативне, да, в принципі, хороше. Так, здорово, здорово. Так, надіюсь, тут буде якесь ще оружие, кроме лопати. Бо просто лопати не дуже хочеться всіх убивати. Там, може, топорики якісь. А, тут ще був один зомбі. Так, ну все. І тут у нас е, так, е, бандаж я зразу бачу. Дальше зміїне масло, бандаж і томатоха, то есть топорик. Давайте його зразу даже поставимо. Так, давайте даже його зразу оцей поставимо. Так, ну я його поставив, переждаю ночь. Переждав ночь і вирушаю в путь.
Так, тут уже должен під'їжджати город, і ось, кстати, він. Так. Е... О, господи, по мені вже обстріли. Тільки приїхав, по мені вже обстріли. Так. М, Коротше, на по башке і тобі. Так що давайте дальше, дальше, дальше. У нас тут шериф. Ну, мені банк цікавий, то що, ну, money, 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 money надо. Е, і церква. Церква, якщо це великий город, значить він, вона десь по прямій. Е, так, жаль, що, звісно, мені великий город попався, я б і від маленького не відказався. Який там маленький, лучше вже середній був. Е, так, е, йдемо далі, що ли? О, господи, ти ще откуда взялось? Помнишь про какашки, ось і вони. Не, точніше, про... Помнишь про говно, ось і воно. Так, ще один бандит. Откуда вони вообще тут взялись? Блін, тільки мені головне зараз зміїне масло не нажать, бо я просто... Кнопка стрілять і зміїне масло стоять, ну, прямо рядом-рядом. Так, подожди. А, ось ось церква. Так, убиваємо, убиваємо. Господи, ви... Э, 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 ребят! Тисяча на одного нечесно. Алло! Алло, тисяча на одного нечесно. Тисяча на одного нечесно. Ладно, зараз. Коротше, я їх убивав, убивав, убивав і допереубивав. Зараз е, я візьму цю примічання від банка, код від банка, но тільки буде дуже печальна історія. Е, так, на тобі, зомбік, на тобі, на тобі. І схилились, бандажі нові поставили, зайшли і ось, именно, кудись пропав. Но зато тут є хрестик, який ми, до речі, зараз і заберемо. Так, ну тоді, виходить, ідемо далі, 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 далі. Надіюсь, в мене вийде залутати нікого Теслу, бо я реально хочу попасти на той секретний остров. Господи! Откуда ці бандити взагалі беруться? От би зміїне масло стало, стоїло трошки дешевше. Бо я його трачу не економно, а купляю очень економно. <laughs> Бо я в прошлый раз закупився, як ви бачите, на нуль доларів, взагалі нуль. Е, так що зараз підбираємо наш хрестик, забираємо ось. Бандито бобріто number one. І бобріто number two теж у мене є. Так, ну що ж, погнали. У мене, звісно, багатенько бандажів.
Коротше, ночку я переждав, уже приїхав. Зараз продам оцих. Це зом... е, Це зом... Господи, коротше, буде зомбяче, я не знаю, як вона називається. Так, дальше. У мене сто шість доларів получилось. Плюс е, з них. Так, значить, що ми купимо? О, тут є наплічник. Давайте його купимо. І патрони там купимо. Да, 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 да. Бам, бам. Так. Ну, коротше, я вже купив собі цей лівий наплічник, чи як він там. Так. І зараз куплю два патрони. Дві пачки патронів. Ну, плюс. Все, в мене остався один долар. Так що давайте далі йдемо до нашого поїзда і, наверное, будемо вже вирушати. Зачем е, таїть щось? Ну, коротше, зараз, господи. А, так. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Опа, домик, не ми його лутати не будемо. Просто зараз забираємо уголь і все. Так, заправляємо, точніше, уголь. І все. Коротше, я вам це не покажу, як я його лутав. Так, о, ось і я, господи. Неудобно, звісно, ну ладно. Так, їдемо, їдемо дальше, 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 дальше. І... Опа. О, фурнитура. Фурнитура нам реально надо. І Нікола Тесла! Ви розумієте, якщо я зараз би не зайшов до фурнітури, я в житті не увидів Ніколу Теслу. Ну от просто взагалі. Блін, надо якось буде тут повишити що для ці. Е, так, подождіть, господи, я чуть не умер від е, зомбаків просто. Так, значить, ось вам зомбачок. Зараз ми лутаємо весь угольок. І, коротше, я вже собрав повністю Ніколу Теслу, осталось тільки вімкнути оцей карбюратор, чи як його там. І просто тупо ждать. Так, вроде би все йде. Так, тут в мене все підготовлено. Суть в тому, що коли Нікола Тесла, так би сказати, ем, розрегениться, я приз-, е, я так заагрю на себе всіх зомбі і цим хрестом уб'ю всіх. Ну, в принципі, це логічна тактика, я її недавно побачив. Надіюсь, вона сработає. Ну, не знаю, що буде, якщо вона не сработає. Я буду в печалі. Так, убиваємо, убиваємо. Опа, а Ніколка-то уже проснувся. Значить, пора действовать. О, господи! Орда на мене лізе, орда на мене. Господи, скільки їх там? А може, їх треба було всіх на поїзді просто поїздом? А, вийди нечисть, вийди нечисть, вийди нечисть! Блін, тут я й совершив свою першу ошибку, надо було його прикончити, а потім вже й остальних. А як оказалось, хрест може вбити мене. Ну що ж, на цьому давайте будемо.